Добрий день. Нарешті дійшли руки розібрати свій риболовний рюкзак. Всі монтажки. Збирався на рибалки, розумію, що в мене, блін, всі катушки зламані. Це, мабуть, і накрилася наша рибалка тазиком. Це який жах. Це капець. І хто це мотає? <laughs> Хто ці? Ой-ой-ой-ой-ой. Так. І що ж робити цього всього? А,
Я вже у паричі. Скажи.
да, храбачки, мабуть, здохнуть. Треба ж було подивитися спочатку, що, що тут. Ой-ой-ой-ой-ой. Нічого ми не теряємо надію. Може, хоч вийдемо, подивимося, хоч воду рукою почуп, пощупати, як вона виглядає хоч. Бо в тому році було стільки роботи, що навіть не, не було часу виїхати. І цей рюкзак проїздив в багажнику, мабуть, півроку. Так. Де ж ці монтажки положити? Треба якісь пакетики знаходити під них. Ах, жах. Блін. Така неюзана катушка. А всі ручки зламані. Це, блін, вообще, як з цим боротися, я не знаю. Мрак. Суцільний мрак. І що? Що робити?